Казка від Марусі. Пармезанова зрада. Це не просто казка, це драма зі смаком кави, сиру і зцілення. Про балерину капучину, еспресону сеньору і пасту прощення. У самому центрі Капучино Сіті, де фонтани льють лате замість води, жила була балерина Капучино. Вона танцювала кожного ранку на пінці свого серця і мріяла про велике, чисте, тепле кохання. Це кохання, здавалося, сеньор Пармезано, герой із золотого сиру, що носив капелюх із базилику і співав про любов під ароматні акації. «Кожен твій пірует – мій улюблений соус, аморе», – казав він їй на світанку. Але одного вечора, коли сонце тануло, наче масло в ризотто, з'явилась еспресонна сеньйора. Вона пахла гіркотою, її сукня була темніша за ніч, а очі – дві чашки недопитої образи. Вона вкрала серце сеньора Пармезано просто під звуки «Аве Марія» одним поглядом, одним гірким «чао». Балерина Капучино не витримала, вона розплакалась ванільними сльозами і впала прямо у фонтан з латте, де плавали її надії, збиті вершки та мрії про весілля з сирною темою. «Я розлите мокачино, нікому не потрібне», – шепотіла вона, ховаючись під пінкою. Та саме в цей момент із неба впала ложка з надписом «Паста прощає, паста об'єднує, паста лікує». Балерина прокинулась, вона вийшла з фонтану, вдягнула спідничку з фетучині і пішла шукати не кохання, а себе. І знаєте що? Вона знайшла еспресонну сеньору в парку, де той самий Пармезано вже переспівав її серенади іншій, піца-принцесі. Тоді вони сіли на лавку, обидві мовчали довго. А потім подивились одна на одну і засміялись так голосно, що навіть спагеті в киплячому казані затанцювали. «Я думала, ти вкрала його. А я думала, ти занадто солодка. Та він взагалі солоний і трохи затвердий». І тоді, під звуки «Аве Марія» з тікток-версії, вони обійнялись, зварили величезну кастрюлю пасти і пригощали нею всіх, хто коли-небудь страждав через кохання. Не завжди той, хто здається винним, справді ворог. Інколи потрібно впасти у фонтан з латте, щоб вилити з серця зайвий сир і зрозуміти, твоя сила не в тому, хто тебе любить, а в тому, як ти любиш себе.
Пармезанова зрада 2.0 тепер із макароновими крокодилами. Ти думав, це буде сумна казка? А ось і ні. Це паста драма з бульбашками сміху і шпигунами та еспресо-метеором. У той самий день, коли балерина Капучино вилізла з фонтану з латте і її спідничка перетворилась на макіато омлет, сталося неймовірне. У небо злетів еспресо-метеор, що вигукував: «Тікайте, я гарячий, як відчуття зради!» З ними прилетіли макаронові крокодили. Дивні істоти з тальятеле, що хрумкотіли сухим пармезаном і мали замість очей дві оливки. Сеньор Пармезано тим часом був на побаченні сам із собою. Так-так, він запросив себе до ресторану і замовив стіл для двох. «Бо ніхто не знає мене краще за мене», – промовив він, танцюючи повільно танго з власним віддзеркаленням у ложці. А тим часом у парку балерина Капучино і еспресона Сеньйора спробували викликати допомогу через TikTok Live, але їхні телефони заснули, бо перегрілися від емоцій. Може, станцюємо для макаронових крокодилів? Може, приготуємо їм лазанью? Вони вирішили стати друзями і гуртом перемогти цих крокомакаронів. А як? Вони увімкнули «Феноменаль» Дорофєєвої у реміксі з техно і жабами, бо жаби зараз трендові, ти ж знаєш. Балерина Капучино почала танцювати брейк-данс на пінці, а Еспресона заварила каву так гірко, що макаронові крокодили розплакались томатним соусом і втекли у супермаркет. Потім дівчата зварили гігантський суп з примирення. 2 літри лате, 1 кілограм пасти, 1 ложка пробачення, 3 смішні відео з котиками. Вони пригощали всіх, навіть Пармезано, який приходив у костюмі огірка, бо вирішив знайти себе в новому овочевому руслі. Усі разом танцювали під фонтаном, а балерина Капучино сказала: «Мені більше не треба чийогось кохання, я цілий десерт». А еспресона Сеньйора додала: «І я уже не гірка, я просто міцна». І тоді з неба впала піца з крилами і понесла їх у нову пригоду. Люди змінюються, почуття теж, але сміх, паста і справжня дружба завжди рятують, навіть якщо ти крокодил із макаронів. Балерина Капучино і шоколадний бос. Паста проти темряви. Коли здається, що драма закінчилась, прилітає піца з крилами і несе тебе прямо в наступну катастрофу зі смаком какао.
Отже, піца з крилами. Підхопила балерину капучину, еспресону сеньору та сеньора пармезано і понесла їх у летючий лимонадний ліс, де дерева – це трубочки, а птахи – це цукерки з вай-фай. Їм здалося, що все вже добре, але не тут то було. На обрії з'явився величезний трюфельний корабель, з якого долинув голос. Я шоколадний бос, і я закрию ваші рахунки щастя!» Він був страшний. Його костюм із гіркого шоколаду, його погляд, як холодна нутелла з холодильника, його капелюх з бісквіту, а в руці бульбашковий меч із какао-порошку. «Ви зруйнували мою імперію смутку, тепер я зроблю вам десертну апокаліпсу». Він запустив тортильні ракети, а з неба посипались вафельні дрони, які розповсюджували сумні відео з субтитрами і фонову музику з TikTok, під яку всі плачуть. Але наші герої не розгубились. План порятунку. Балерина Капучино танцює так швидко, що створює воронку з пінки. Еспресона Сеньйора робить еспресо-гейзер, який підкидає вафельних дронів у небо. Сеньор Пармезано кидає тертий сир, який влучає просто в какао-меч і нейтралізує шоколадну злість. Але бос не здається, він відкриває свою таємну зброю – печиво зі сльозами. Це печиво може розплакати навіть слона з подушкою. І тоді стається неймовірне. Балерина Капучино починає співати. Так, вона вперше в житті не танцює, а співає. Я кава з пінкою, я буря ніжна, ти шоколадний, але ти теж втомився. Обійми нас, бо ми теж трохи хрумкі всередині. Шоколадний бос падає навколішки. Його бісквітний капелюх здуває вітер, і він каже: «Я просто хотів, щоб хтось спитав, як у мене справи». Усі троє підходять до нього, обіймають, а фонтан із латте починає грати «Зірочка палай» з м'явканням. Найгірший лиходій – це просто той, хто довго не плакав у дружніх обіймах. Іноді світ треба не перемагати, а посолодити. Друже, якщо тобі сподобалась казка, постав вподобайку цьому відео, а також підписуйся на канал, аби слідкувати за новими серіями.